Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Всім привіт, і ми продовжуємо кар'єру за Бенфіку, яку ми успішно розпочали у минулому випуску. Після шести турів ми займаємо другу позицію, відстаємо від лідера Порту лише на 2 пункти. Тому головною задачею на сьогодні буде переграти Порту в очній зустрічі та зайняти першу позицію в таблиці. Від вас прохання вподобаєчку, коментар, а також підписка, якщо ще не підписані, і ми починаємо. І одразу вирушаємо до першого матчу на сьогодні. Benfica приймає Жіл Вісенте. Майже 15 хвилин пройшло ігрового часу і жодного небезпечного моменту або напівмоменту від обох команд не було. Хоча зараз Павлідіс отримав м'яч в штрафному майданчику, пробиває Павлідіс, м'яч опиняється в сітці воріт, рахунок відкрито на 16-й хвилині зустрічі. Гравці Жіл Вісенте намагаються контролювати м'яч в центрі поля і наближаються потихеньку до наших воріт. Бамба, дальній удар, дуже неточно пробиває гравець. Поки що граємо без замін явних у стартовому складі, тому що гравці, які в нас є, не відповідають моїм особистим вимогам. І я вже додав трьох гравців, яких би я хотів бачити зимове трансферне вікно в нашому клубі. І після цього матчу я одразу вам їх покажу, а тим часом атака від нашої команди. Павлідіс пробиває, вище воріт проходить м'яч. Знов багато контролю м'яча від гравців Жил Вісенте в центрі поля, але тут провал в нашій обороні, це може бути небезпечний удар по воротах, м'яч пролітає повз них. Добіг кінця перший тайм, рахунок 1-0 на нашу користь. Ріос помиляється в передачі, це може бути знов небезпечно біля наших воріт. Пабло Феліпе, удар по воротах, Анатолій Трубін рятує нашу команду. Кутовий виконують гравці Жил Вісенте. Бамба пробиває по воротах, небезпечно, м'яч проходить вище. Більшість часу другого тайму гравці Жил Вісенте контролюють м'яч і знов намагаються побудувати свою атаку. Мурільо віддає передачу на Пабло Феліпе, той в штрафному майданчику. Феліпе обігрує двох захисників, простріл і знов Анатолій Трубін на висоті. Флорентіно намагається щось придумати в центрі поля. М'яч же у Артюр Коглу, Судаков, далі на Павлідіса. Павлідіс на ударній позиції пробиває Павлідіс і голкіпер рятує свою команду. Вже закінчився доданий арбітром час, але атака від Жил Вісенте триває. Це може бути небезпечно. Мурільо в штрафному майданчику. Мурільо шукає партнерів по команді, він їх знаходить. М'яч все ще в нашому штрафному майданчику. Бамба на Феліпе. Феліпе пробиває Анатолій Трубін. Молодчинка знову ж таки рятує нашу команду. І на цьому арбітр дає фінальний свисток. Дуже важка перемога для нашої команди з рахунком 1-0. І цілком логічно, що Анатолій Трубін признаний гравцем матчу, тому що без його сейвів не було б нашої перемоги. І тепер переходимо до гравців, яких я вже додав до нашого шорт-лісту. Першим в нас Франк Мастантуоно, який мені дуже подобається в реальному житті, і я його планую підписати та заграти на позиції страйкера. Другий гравець це в нас Естевао з Chelsea, правий вінгер, який подає дуже великі надії. Не буду я перетворювати наш клуб на збірну України, але Ілля Забарний отримає місце в нашому клубі. А ми тим часом вирушаємо до Турину, де на нас вже чекає Ювентус. Ювентус більше контролює м'яч, ніж наша команда, і знов намагається побудувати якусь перспективну атаку. Ніко Гонсалес віддає Дає на Жонатана Девіта, той на Локотелі, Локотелі під удар Костічу, той пробиває повз ворота, проходить м'яч. Намагаємось побудувати атаку нашої команди. Ріос віддає на Судакова, Судаков далі, чудово надалі, наш лівий захисник вже в штрафному майданчику, удар по воротах, Ді Григоріо рятує і Павлідіс. Павлідіс забиває перший гол в цьому сезоні в Лізі чемпіонів, рахунок відкрито. Завершуємо відверто ніякий перший тайм, 1-0, Benfica попереду. Одразу активно розпочинаємо другий тайм. Артюр Куглу проти Бремера. Чудово Артюр Куглу розібрався з Бремером. Одразу передача на Даля, на штрафний майданчик, удар Павлідіса, і це дуже неточно. Павлідіс втрачає м'яч в центрі поля, і це може бути небезпечно біля наших воріт. Джонатан Девід проскакує штрафний майданчик, удар по воротах, і м'яч опиняється в сітці наших воріт. Рахунок зрівняно 1-1. Фельдруп чудово грає, відбирає м'яч. Флорентіно одразу на Георгія Судакова. Судаков обігрує захисника. Він вже в штрафному майданчику. Георгій Судаков пробиває по воротах, і Ді Григоріо рятує свою команду. Швидка контратака від нашої команди. Судаков намагається пройти правим флангом. Судаков віддає передачу на Павлідіса. Павлідіс шукає варіанти. Павлідіс віддає на Судакова. Судаков пробиває за меж штрафного майданчика дуже неточно. Чергова нічия у Лізі чемпіонів, але на цей раз з рахунком 1-1. Незрозуміло за що, але Консейсао признаний гравцем матчу. Леонардо покинув нас зимове трансферне вікно. Він перейшов до Аль-Хілялю за 22,5 мільйони. Вирушаємо на Естадіо до Драгао, де на нас чекає Порту і матч за перше місце. Знов дощить в Португалії, м'яч ледь-ледь стелиться по газону. Даль. Даль вже в штрафному майданчику, не втрачає м'яч Даль, віддає на Ріоса, Ріос далі на Флорентіно, той далі на Ба, Ба пробиває м'яч, влучає в руку, і це пенальті на 8-й хвилині матчу. Павлідіс пробиває Павлідіс низом, м'яч в сітці, рахунок відкрито 1-0. І одразу швидка відповідь від гравців Порту. Сейнс віддає передачу, знов отримав м'яч, пробиває, Трубін рятує, і сам у перший на добиванні м'яч опиняється в сітці наших воріт, і рахунок зрівняно 1-1. Було б дуже добре отримати 3 пункти в цьому матчі і закріпитися на першій сходинці в чемпіонаті. Порту атакує Варела, віддає передачу на Саму, Саму пробиває по воротах, Анатолій Трубін рятує. Чергова атака від гравців Порту, Фрохольд віддає на Сейнса, Сейнс віддає на Фрохольда, Фрохольд пробиває по воротах, і м'яч знов опиняється в сітці наших воріт, і Порту вже попереду. Дуже важко дається нам цей матч, ми не маємо зовсім ніяких моментів. Ріос, Ріос, потрібно щось придумати. Віддає передачу на Судакова, Судаков дальній удар, Коста забирає м'яч. Завершимо перший тайм, програємо Порту з рахунком 2-1. Порту знову ж таки атакує через лівий фланг. Моура виконує подачу, удар Саму! І повз ворота проходить м'яч. Завершимо матч з рахунком 2-1, єдиний небезпечний момент у другому таймі, і Порту відривається від нас у чемпіонській гонці. Взимку нас покине ще один гравець, Фредрік Аурснес, переходить до Інтера за 34 мільйони. А ми після поразки від Порту відстаємо від них тепер на 5 пунктів. І вирушаємо одразу на домашній матч Ліги чемпіонів проти Наполі. Лівим флангом атакують гравці Наполі, це може бути небезпечно. Ланг проти двох віддає передачу на Ангуїса, той на Луку, Лука пробиває, Анатолій Трубін, молодчинка рятує нас. Лоботка виконує подачу з кутового, Бонджорно пробиває по воротах і знов на місці Анатолій Трубін. Швиденько вкидає м'яч, помилка від Судакова, Мактоміней також втрачає м'яч, знов з м'ячем Георгій Судаков. Судаков бачить забігання Павлідіса, виконує чудову передачу, Павлідіс виходить віч-на-віч з голкіпером, Павлідіс! М'яч в сітці, рахунок 1-0 на 13-й хвилині матчу. Гравці Наполі намагаються швидко відповісти. Знову з м'ячем Ланг віддає передачу на Ангуїса. Ангуїса шукає варіант, віддає на Мактоміна, той в дотик на Луку. Лука пробиває і м'яч влучає в руку, і це пенальті в наші ворота. Ланг проти Анатолія Трубіна. Ланг розводить м'яч і Трубіна по різних кутах, і рахунок зрівняно 1-1. Знову в атаці Наполі. Лука віддає передачу на Лоботку. Лоботка повертає Луці. Лука на Ді Лоренцо. Ді Лоренцо удар по воротах. Анатолій Трубін робить черговий сейв. Тепер же правим флангом намагається атакувати гравці Наполі. Політано. Політано обігрує двох наших гравців, залишається з м'ячем. Політано тягне, віддає на Мактоміне. Мактоміней. Мактоміней пробиває. І Анатолій Трубін в чергове рятує нашу команду. Останні секунди першого тайму. Знов з м'ячем Наполі. Мактоміней віддає передачу на Лоботку. Лоботка знов тягне, віддає на Ланга. Ланг може пробивати, пробиває Ланг. Анатолій Трубін рятує. І на цьому завершується перший тайм з рахунком 1-1. Судаков, може хоч ти щось зможеш придумати. Георгій крутиться, крутиться, Георгій не знає, що робити з тим м'ячем, але обігрує захисника. Удар по воротах, Мерет рятує Наполі. Лоботка віддає передачу на Політано. Політано далі на Мактоміне. Мактоміне, неточна передача. Може бути контратака від нашої команди. Судаков тягне м'яч. Судаков іде передачу на Шальдерупа. Шальдерупа просто не має швидкості, але він віддає передачу на Павлідіса. Павлідіс обігрує захисника, може пробивати, пробиває Павлідіс, і Мерет вкотре рятує Наполі. Останні 5 хвилин ігрового часу залишається в нас. І атака від Наполі. Лука віддає передачу на Лоботку. Лоботка в штрафному майданчику. Лоботка пробиває, Трубін переводить м'яч на кутовий. Лоботка виконує подачу з кутового. Лука пробиває в поперечину. Отаменді перший на підбиранні. Тепер може бути контратака. Швидка контратака від нашої команди. Отаменді бачить Судаков, віддає йому передачу. Судаков. Судакова просто немає сил, щоб добігти до тих воріт. Судаков пробиває! М'яч опиняється в сітці воріт. Рахунок 2-1. На 90-й хвилині Судаков приносить перемогу. Першу перемогу в Лізі чемпіонів для нашої команди. Неймовірна розв'язка під кінець матчу, і ми здобуваємо першу перемогу у Лізі чемпіонів. Незважаючи на те, що Георгій Судаков став героєм матчу і забив на 90-й хвилині, Анатолія Трубіна признано гравцем матчу. І у Лізі чемпіонів ми тепер маємо 5 очок і знаходимось на 12-й позиції. І одразу вирушаємо в гості до Вікторії, яка йде на 6-й позиції. Вікторія намагається атакувати через правий фланг. Камара віддає на Сілву, дуже швидкі передачі. Олівейра, удар по воротах, Трубін на місці. Знову атака від гравців Віторії. Олівейра віддає на вільного Камара. Камара вже в штрафному майданчику. Камара пробиває. Трубін з другої спроби забирає м'яч. Судаков відбирає м'яч. Ріос одразу на Шальдерупа, той повертає Судакову.
Судаков, чудова передача на Павлідіса, той виходить віч-на-віч з голкіпером, пробиває Павлідіс, рахунок відкрито на 29-й хвилині матчу. Ріос відбирає м'яч на нашій половині поля, одразу віддає на Павлідіса. Павлідіс чекає на забігання Судакова, виконує його Судаков, тепер же він виходить віч-на-віч і потрібно забивати. Георгій Судаков пробиває м'яч, в сітці, рахунок стає 2-0. Атака від нашої команди, Судаков виконує закидання на Павлідіса, десь ми вже це бачили. Павлідіс знов виходить віч-на-віч з голкіпером, пробиває Павлідіс і голкіпер рятує команду. Перший тайм майже завершено, але гравці Віторії намагаються провести останню атаку. Олівейра пробиває, Трубін забирає м'яч, і на цьому перший тайм завершено, рахунок 2-0. Яго Сілва віддає передачу на Олівейру, той повертає Сілві, Сілва далі на Арканджо, Арканджо втрачає м'яч, але тут же його відбирає, пробиває м'яч від поперечини, влітає до наших воріт. Відповідь від нашої команди: Павлідіс віддає передачу на Шальдерупа, Шальдеруп розвертається далі на Павлідіса, Павлідіс обігру захисника, Павлідіс, він же в штрафному майданчику пробиває і сейв від голкіпера Віторії. Ба, чудово діє на перехопленні. Шальдеруп одразу віддає на Артюр Коглу. Може бути контратака нашої команди. Павлідіс виконує закидання на Георгія Судакова. Судаков виходить віч-на-віч, пробиває Судаков і знов голкіпер Віторії рятує. Віторія в атаці. Олівейра віддає передачу на Сілву. Сілва пробиває і м'яч влучає в руку. Знову в руку Отаменді. Це пенальті у ворота Бенфіки. Сільва проти Анатолія Трубіна. Удар Сільви по воротах, і Анатолій Трубін летить не в той кут, рахунок зрівняно 2-2. Остання атака може бути в нашому матчі. Судаков віддає на Шальдерупа, Шальдеруп тягне м'яч, Шальдеруп віддає передачу на Павлідіса, то його втрачає, але підхоплює Судаков. Судаков удар по воротах, і знов голкіпер Віторії рятує команду, і на цьому завершується наш матч. Завершуємо матч, прикра нічия 2-2. Холланд отримує золотий м'яч, і дуже цікаво, за які такі заслуги він його отримав. Судаков та Павлідіс входять до команди тижня. І після 10 турів ми все ще знаходимось на третій позиції. Відстаємо від Спортінга на 2 пункти, а від Порту на цілих 5. Ось таким вийшов випуск сьогодні. Дуже багато нічийних результатів, а також дуже багато призначених пенальті. Боротьба в нашому чемпіонаті триває, а також головна боротьба у Лізі чемпіонів. Всім дякую за перегляд. На сьогодні все і до зустрічі.